Добрий ранок, шановні друзі! Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, засновниця цієї компанії, я авторка технології прицільного тайм-менеджменту. І сьогодні з вами я хочу поговорити про Life Work Balance. Тобто про те, як поєднати, да, як поєднати життя, роботу, заняття здоров'ям і так далі. Сім'ю, родину. Слухайте, я хочу сказати, що це питання, воно занадто, занадто розкручено, тому що, як на мене, всі ті, хто у нас вчилися, ви знаєте, що дуже легко все це поєднати. Отже, кожного дня ти повинен приділяти якийсь час тим, тим, тому, що, тому, чим тобі потрібно займатися. То й все. Да? Ну, наприклад, я вчора проводила а, вебінар, проводила прямий ефір, і моя, а, як би це сказати, ну, співавторка, да, вона займається інвестуванням, вона пише книги про те, як можна зламати свою долю, але дуже цікаво, що вона вважає, що не можна поєднувати. От не можна, що треба обирати. А я думаю, я, я, для мене є така ідея, що ми з нею про одне й те ж саме. Але вона каже, що потрібно вибирати щось і від чого, і щось залишити. А я кажу, що треба просто розпри... розподіляти час. Ну, наприклад, ну ти не можеш, ну ти не можеш кожного дня не займатися своїм тілом. Це неможливо, да? Бо якщо ти не будеш цього робити, то твоє тіло помре. Також ти не можеш, не можеш собі дозволити кожного дня не займатися своїм розвитком. Це неможливо. Ти не можеш собі дозволити кожного дня не займатися своєю родиною. А, а особливо, якщо, якщо ви тут родиною живете. Да? Ти не можеш кожного дня не думати про те, як тобі просуватися у суспільстві або заробляти гроші. І тобі необхідно все це поєднувати. Просто, як коли ми кажемо про баланс, ви знаєте, я не дуже люблю слово баланс, я люблю слово гармонія. Бо в слові гармонія воно все поєднано. Отже, гармонічне – це так, як зараз потрібно. Це так, як зараз спрацює. Ну, наприклад, я пам'ятаю, якось я проводила семінар, і там було багато молодих жінок з дітьми, і одна з них сказала: я не можу працювати, тому що моя дитина мені заважає, воно кожну хвилиночку мене там турбує, кожну хвилиночку щось із мене хоче, вона не дає мені можливості працювати. Я її запитала, скільки років твоїй дитині? І вона відповіла, півтори рочки. Розумієте, да, що дитина в півтори рочки, вона просто, вона...
Ну, їй ти не необхідна, да? Вона без тебе просто не може, просто не може жити. І коли ти народжуєш дитину, то ти начебто підписуєш контракта і не на такий вже великий срок, термін це тільки на три, на три роки, на три роки ти підписуєш контракта про те, що в твоїм головним пріоритетом є твоя дитина. Через три роки, роки ти ще за неї, за неї бігати будеш, да, а вона вже буде дивитися на друзів та на щось інше і так далі. То треба розуміти, що у нас змінюються пріоритети в різному віці, пріоритети змінюються від того, де ти живеш, з ким ти живеш, чим ти займаєшся. Але, але необхідно про все дбати одночасно, розумієте? Одночасно мені потрібно займатися всіми цими важливими справами в моєму житті, але от коли ми кажемо про гармонію і про тайм-менеджмент, то ми кажемо просто тільки про те, скільки часу, скільки часу на день сьогодні я приділяю своєму тілові, скільки часу на день сьогодні я приділяю моїй дитині або моєму, моєму чоловікові, або моїй дружині, скільки часу сьогодні я приділяю тому, щоб працювати і так далі, і так далі. Отже, просто потрібно рахувати час, пам'ятаючи, що от як ми, що час – це гроші. Да? Ви просто подивіться на, на час як на гроші. От в тебе двадцять чотири, в тебе двадцять чотири умовних одиниці, да, скажу так, не буду казати гривня чи долар, щоб ніхто не образився, може це шекелі. Да. Отже, в тебе двадцять чотири умовних одиниці, і ти просто їх розподіляєш на фонди. У тебе є фонди. Фонд здоров'я, да, фонд харчування, я їх розділю, тому що багато людей харчуються так, що на здоров'я воно там взагалі впливає так, що мама дорогая. Да, так не треба, потім потрібно лікуватися. Отже, фонд здоров'я, фонд харчування, фонд родини, фонд навчання, фонд роботи твоєї, да, бо ти вкладаєш свою, свій час, свою енергію, свій розум, вкладаєш у роботу, в свою працю для того, щоб отримувати, заробляти гроші, ну ті самі фізичні гроші. Бо часові гроші, ці двадцять чотири умовних одиниці, ти отримуєш кожного дня просто так за те, що Боженька тебе любить. Да? Ну, може, ви бачили людей, які ходять з такими значками, і у них там написано «Бог тебе любить». Да? Він тебе любить, він кожного дня тобі дає двадцять чотири умовних одиниці, які звуться годинами. А зараз тобі ж потрібно все це розподілити, і Боженька тобі не підскаже, як це зробити. Але я можу вам підказати. <laughs> Бачите, я краще, ніж Боженька. Ні, слухайте, не те, що я краще, краще, ніж Боженька, просто а, Боженька мені надав цю функцію, він мене навчив, він мені делегував цю, цю роботу, допомагати вам розподіляти весь ваш, ваш час. Він мені надав цю функцію, делегував, і зараз я вчу людей тому, як їм це краще робити.
Отже, якщо ти бачиш, що в тебе не виходить, і ти не можеш, ну дійсно, в тебе вже мозок за мозок зайшов, і ти не розумієш, що тобі зробити для того, щоб ти міг все це влаштувати в своєму житті, то тоді просто приходь до мене, я тобі допоможу. О, я хочу ще додати, що ті з вас, хто в нас вже вчився, а таких людей вже багато, у нас, у нас десятки тисяч людей по всьому світові, які в нас вчилися, але деякі з них приходять на навчання декілька разів. Чому? Не тому, що вони такі тупі, навпаки, вони до нас приходять тому, що вони розумні, і вони розуміють, що їм необхідна підтримка кожного дня. От особливо, особливо, коли такі часи важкі. Да, в важкі часи нам дуже необхідна підтримка. Ви знаєте, от у мене є, я ж працюю ще як наставник, да, як наставник, особистий, особистий наставник. І ви це ж можете замовити цю послугу, якщо ви хочете. У нас є різні тренери, які працюють як особисті наставники. Але я хочу просто вам один приклад навести. У мене є менті, я менторка, а він а, менті. Отже, в мене є один менті, з яким ми почали працювати. А, ну, перший раз ми зустрілися першого березня з ним. І ми з ним працюємо один раз на тиждень, я з ним зустрічаюся на годину, і ми пропрацьовуємо його, його життя, його бізнес. Ну, бо він, бо я ж бізнес-тренерка, він до мене прийшов для того, щоб налагодити бізнес. І от я з ним сьогодні зустрічалася, і він мені розповів про те, які в нього почалися зміни, такі дуже цікаво. Він же їде в іншу країну, він там буде жити півтори місяці, бо він там побачив можливості для бізнесу. В Китай він поїде, щоб ніхто вже там <laughs> нічого не, не турбувався, чи коли, коли людина їде. Але не в тому справа, розумієте? Тобто ми з ним рухалися, рухалися, бо коли він до мене прийшов, в нього так, отак, от просто все вже завалилося. І все завалилося, тому що те, як він поводився з цим бізнесом до зустрічі зі мною, да, до того, як він до мене звернувся, він вже все розруйнував, просто все розруйнував. Я не знаю, як він там міг виживати, але він почав це робити. І він почав, і я його то там тошкала, я його там кудись, я його там іноді там, а, ну, я його ск... ругала, бо казала, сварила, казала, що ота, отак не треба робити, і ми навіть з ним там домовлялися, що отже багато, да, цікаво дуже. Я йому допомагаю з жінкою владити і владнати її відносини, тому що, ну, ви ж розумієте, коли чоловік починає свою увагу спрямовувати на бізнес, одразу ж не вистачає на родину, то ми з ним тут теж розраховували, як йому все це відбудувати, щоб все було. І от, і от нарешті, да, він знайшов партнера. Такого партнера, з яким він... Я, я, я от його слухаю, і якщо раніше мені було необхідно було його штовхати кожного, кожного разу, то тут я кажу, а тобі потрібно це зробити. А він говорить, я вже зробив. Він зараз вже почав ініціювати там дії сам, тому що йому дуже подобається те, те, що трапляється в його житті. То я хочу сказати, що дійсно, бо я, я точно знаю, що без мене він би вже все покинув, пропав, і ні родини, ні бізнесу, нічого в ньому не було, то я це зараз просто а, хочу, хочу вам про це розповісти, тому що мене це дуже, знаєте, мене це а, дуже чіпляє за серце, тому що я роблю те, те, що я роблю, я роблю для того, щоб люди були щасливими. Ви ж знаєте мою місію – робити сильних людей щасливими. То сильний до мене приходить, і навіть я не знаю, де він гроші взяв за то, на те, щоб сплатити а мою послугу, він її придбав на рік одразу. Там. Але ж він зараз отримує від цього, просто отримує. То я вам розповіла і похизувалася трішечки, але ж у вас сьогодні день починається, і я хочу дати вам якісь, якісь рекомендації, які ви отримуєте просто так від компанії BogushTime кожного дня. І ці рекомендації, вони повинні вас просувати вперед до ваших цілей. То рекомендація на день така, що необхідно скласти перелік завдань. І я думаю, що ви вже зрозуміли, що якщо ми, я кажу вам про Life Work Balance, це означає, що у вас потрібно бути задачі, пов'язані з тілом, з особистістю, з родиною, з вашою роботою, з, з вашою кар'єрою, з вашим місцем в суспільстві і так далі. Отже, це повинно у вас бути. Після того, як ви склали перелік цих завдань, вам необхідно порахувати час на них і впевнитися, що ви вкладаєтесь в двадцять чотири години. От і тільки після цього ви робите розклад. Ви робите розклад, залишаючи між кожною, проміж, поміж задачами обов'язково потрібно залишати вільний час для того, щоб якщо трапився якийсь форс-мажор, у тебе не було ніякого турбування, щоб ти просто продовжив рухатися своїм, своїм напрямком. Оце моє наставлення для вас на сьогодні. Я бажаю вам гарного дня і все ж таки нагадую вам, що наша щоденна підтримка від компанії BogushTime, яку ми надаємо на тайм-менеджмент квесті Turbo Time, протягом перша ступінь у нас йде три тижні. Три тижні ми тебе підтримуємо. Це не те, що ти чомусь вчишся, ти живеш, а ми тебе підтримуємо. А потім другий ступінь, він не для всіх, він тільки для тих, хто амбіційний, в кого є, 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 є бажання зайняти свій, свою, свій шабель на соціальної сходинках, да, на соціальній дробині, то тільки тим підходить друга ступінь, яка йде шістдесят, шістдесят днів. Так, не всіх ми туди візьмемо, <laughs> але на першу ми беремо всіх. Я бажаю вам сьогодні гарного, успішного дня.